Саме ціль моєї акції – це отримати якийсь лист-гарант, котрий запевнить мене, що ніяких традиційних поховань не буде на цьому кладовищі, допоки не буде проведена незалежна закордонна експертиза професіоналами, котрі скажуть, що тут можна ховати або не можна ховати наших воїнів. Або я тут і залишуся навіки, я тут віддам душу поруч на цьому сакральному місці, де пропорції, кожен прапорець означає життя воїна. Моє життя тут і припиниться.
Латиш облаштував собі спальне місце прямо на Майдані. До нього приходять побратими, такі ж ветерани, як і він. Серед них є іноземці, які воювали за Україну пліч-опліч з нашими захисниками.
Я англієць. Записую це відео для людей, для американців. Поряд зі мною ось це двоє українських воїна-героя. І вони воюють за свою країну, вони поранені, але вони тут і продовжують підтримувати Україну. Отже, я пишу це відео, щоб ви підтримали Україну, коли ви можете, як тільки можете.